Викрили підпільника. У Черкасах затримали чоловіка, який виготовляв горілчаний фальсифікат. Цех для розливу оковитої умілець облаштував у своєму домоволодінні. Міцні напої виготовляв із спирту, води та смакових добавок. На продаж підробку возив навіть до сусідніх областей. Подробиці у сюжеті.
Цей звичайний гараж черкасець перетворив на підпільний цех із виготовлення оковитої. Справу налагодив чітко. Міцні напої виготовляв, змішуючи спирт, воду та смакові добавки. Розфасовував горілку у пластиковій ємності об'ємом у 5 літрів. Мав уже куди збувати свою продукцію. Споживачі були навіть на Київщині. Туди чоловік самотужки відвозив добро. На щастя, умільця викрили. Оперативники 3 місяці проводили відпрацювання.
Було вилучено фальсифікованої алкогольної продукції об'ємом понад 2000 літрів, яка вже була готова для збуту і реалізації. Також нами вилучено в якості речових доказів обладнання, на якому здійснювався розлив цієї продукції.
Крім цього, у чоловіка вилучили автомобіль із уже готовою продукцією. Всього товарно-матеріальних цінностей вилучили на суму понад 140 тисяч гривень. Наразі по цій справі триває досудове розслідування. За словами оперативників, із початку року в області вони зняли з незаконного обігу більше 17 тисяч літрів спирту та понад 6 тисяч літрів алкогольного фальсифікату. Вартість усього – більше мільйона гривень. Самих же підпільних цехів ліквідували аж сім.
За останні роки вбачається тенденція до збільшення таких підпільних виробництв. Раніше було, скажімо так, ну не значно менше, ну менше.
Юлія Доброскок, Аркадій Тимоненко, ВІККА. Новини.